Доцент кафедри політології, а також державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Сергій Швидюк є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас, пане Сергій, в нашій студії.
Доброго дня.
Власне, розпочнемо з найважливішої теми сьогодні для нашої держави. Попри те, що оголошено перемир'я, обстріли на сході країни тривають. Як це ми можемо розцінювати?
Так, звичайно, обстріли тривають, і цей стан можемо назвати ні миру, ні війни. Справа в тому, що підписані нещодавно в Мінську домовленості, вони з самого початку були слабкими. Вони були слабкими з того погляду, що попри надзусилля, напевно, з боку української дипломатії і українського президента якимось чином змусити, якимось чином переконати сторону, яку ми всі знаємо, яка є, ну, фактично розпалювачем цього конфлікту, а саме Російську Федерацію, переконати в тому, що необхідно ну, припинити те, що діється на сході України, основної політичної цілі тієї сторони не досягнуто. Так само, як і не досягнуто будь-яких вагомих результатів, які ми могли би класифікувати або могли би назвати як перемогу над ось цією стороною. Тобто, говорячи спортивною термінологією, Україна, українська сторона робить усе для того, аби вхопити Росію в дипломатичний клінч. Оскільки ресурсів, через те, що інша вагова категорія, для, скажімо, військової відсічі, більше того, офіційно війна не ведеться з Російською Федерацією, ведеться з тими угрупованнями терористів, і які, звісно, підживлюються постійно російською стороною, то іншого виходу, аніж намагання втримати бодай якийсь час в цьому дипломатичному клінчі ту сторону, немає. Але ми ж розуміємо, що та сторона грає без правил. Через це обстріли тривають, через це розвиток подій може бути найнепередбачуванішим, у тому числі і до запровадження анонсованого президентом воєнного стану в країні.
До речі, що це було анонсування воєнного стану? Це справді позиція рішуча, така радикальна президента України Петра Порошенка, чи це просто намагання дати зрозуміти усім, зокрема і Європі, що ми налаштовані серйозно?
Напевно, так, тому що мається на увазі друга ось позиція, яку ви е, оголосили. Справа в тому, що е, мова вголос про те, що у разі, е, якщо мінські домовленості Мінськ-два будуть зірвані, то буде запроваджено воєнний стан, вони були зроблені якраз напередодні е, власне, припинення вогню, коли вони мали запрацювати.
Це була демонстрація рішучості, але я би сказав, не стільки рішучості військової, скільки певної рішучості в діях українського президента. Хоча я розумію, що бажання вводити воєнний стан в державі, в політичного керівництва країни, в першу чергу президента, немає. Ну, тут можна зрозуміти, оскільки введення воєнного стану – це, ну, що таке воєнний стан? Так? В першу чергу це особливий правовий режим функціонування держави. Він змінює деякі важливі аспекти функціонування, управління держави, обмеження прав і свобод людей, ну, багато таких речей, про які пересічні українці часто і не здогадуються. Тобто вони вважають, що це панацея, воєнний стан, це піднімаються літаки, піднімається все, що у нас є, і зразу через п'ятнадцять хвилин перемагає ворога. На жаль, це не так. Більше того, там обмежень, так само як для звичайних пересічних людей, так і для держави загалом виникає теж дуже багато. І через це, ну я би сказав, риторика про введення воєнного стану, вона повинна була б подіяти як певна стримуюча, якась така, напевно, позиція. Наскільки воно спрацює, поки що судити, напевно, не береться ніхто. Але виходячи з динаміки подій, які розгортаються навколо Дебальцево, які розгортаються навколо інших гарячих точок, можливо усе.
Власне, тут ще варто зазначити, тим глядачам розповісти, котрі не знають і не уявляють, що таке воєнний стан, а можливо ще й плутають з його з надзвичайним станом.
Що таке воєнний? З надзвичайним станом, так.
Тут такі та певні пунктики, як, до прикладу, що інтернету не буде, в будь-якому випадку може бути введена комендантська година, людям всім необхідно ходити з паспортами, які ще обмеження можуть діяти.
Так, звичайно. Ну, насамперед, воєнний стан, він запроваджується у відповідності до закону, який був ще прийнятий у двохтисячному році. Але треба сказати, що Україна жодного разу не застосовувала цей закон. Слава Богу. Тому про силу або про ефективність цього закону, будь-якого закону, ми можемо говорити лише за результатами його виконання, його застосування. Ну, більше того, зараз вже внесено певні е, уточнення до цього закону, е, які випливають, власне, з тієї ситуації, що він може бути насправді запроваджений, власне, режим. Що означає воєнний стан у відповідності до цього закону? Я вже зазначав, що це особливий правовий режим функціонування всієї країни. Особливість цього режиму полягає в тому, що в країні, в якій відбуваються воєнні дії, де є загроза агресії або агресія відбувається, За поданням Радбезу, Ради безпеки України, президент оголошує своїм указом про введення воєнного стану, і він повинен бути, цей указ, протягом двох днів затверджений Верховною Радою України. З того часу Верховна Рада України працює в сесійному режимі. Що це означає для держави? В першу чергу, ну, воєнний стан може вводитися як на частині території, де відбуваються воєнні дії, так він може уводитися і на територію усієї країни. Що стосується особливостей функціонування держави, то у першу чергу значна частина повноважень з оперативного управління всіма сферами життєдіяльності переходить до військових. Разом з цивільними адміністраціями, відповідними радами, відповідними районними і обласними державними адміністраціями, але там, де не відбуваються бойові дії. Там, де відбуваються бойові дії, там управління, оперативне управління всіма сферами життєзабезпечення переходить до військових. Як це позначається на пересічних громадянах? В першу чергу, ви вже сьогодні зазначали, вводиться комендантська година. Вводиться перевірка, скажімо, документів людей, які перебувають на тій або іншій території. Відповідний режим в'їзду-виїзду. Також запроваджуються такі елементи, як трудова повинність. Тобто люди, які, скажімо, не задіяні у зараз це антитерористична операція або в інших е, діях, так, пов'язаних, ну, власне, з тими бойовими діями, або які е, не виконують функції життєзабезпечення, тобто яких можна залучити до виконання певних трудових, трудової повинності, е, пов'язаної саме е, з подоланням наслідків обстрілів, е, якихось е, таких подій е, екстрених, починаючи від розбору завалів і так далі, і так далі. Трудова повинність починає працювати. Ну, звісно, з певними компенсаторами, тобто і там мінімальна заробітна плата, і час відпочинку між змінами і так далі. Далі в такому особливому режимі функціонують усі, практично всі без винятку, підприємства і організації будь-якої форми власності. Вони можуть залучатися або їм можуть давати відповідні завдання, що пов'язані з обороною. Це контроль над засобами масової інформації, аж до відключення, скажімо, інтернету, те, що ви говорили, хоча це не обов'язково. Далі використання засобів масової інформації для оповіщення і для оперативного розповсюдження необхідної інформації, ну, власне, військовими і владою. Це також, що стосується звичайних громадян, Скажімо, можливість вилучення майна, можливість вилучення автотранспортних засобів. Звісно, там відповідними нормативними документами передбачаються відповідні компенсації, а у разі збереження цього майна після скасування стану власник може вимагати його повернення, але тим не менше воєнний стан це також передбачає. Крім того, воєнний стан передбачає ще такий важливий момент, як квартирна повинність. Це означає, що громадяни можуть бути, їх можуть зобов'язати розселяти, так, на своїй житловій площі військових. І от, до речі, останні зміни не тільки військових, а і інших, хто не має статусу військового, так, людей, задіяних у, власне, тих подіях в війні, в тому, що відбувається. Ну і, звичайно, це режим, скажімо, проживання військовозобов'язаних і пересування військовозобов'язаних, зміна місця проживання без дозволу відповідного військового комісара для військовозобов'язаних у воєнний період, у воєн... під час воєнного стану заборонена. Ну, ще треба сказати, що, власне, серед тих прав і свобод громадян і підприємств, які е, обмежуються, функціонують в певному режимі, є певні гарантії. Ну, наприклад, скажімо, будь-які порушення чи будь-які неправомірні дії, вони можуть, скажімо, лише в судовому порядку вирішуватися, не дозволяється створення якихось спеціальних судів чи чогось іншого, чи скорочуватися термін судових розглядів, користуючись там, скажімо, воєнною доцільністю або щось інше. Все винятково в такій формі повинно відбуватися. Ну і, звичайно, відповідальність. Відповідальність за порушення або не за дотрим... за недотримання воєнного стану. От, власне, це такі основні моменти, які пов'язані із режимом функціонування держави у воєнний період.
Чому ми досі називаємо війну антитерористичною операцією?
Справа в тому, що, на мій погляд, назвати війну війною обов'язково треба. Але це означає, власне, запровадження воєнного стану. Гарантії того, що запровадження воєнного стану дасть успіх, перемогу, ну, скажімо, оперативну і стратегічну перемогу над е, іншою стороною, в першу чергу треба дати собі відповідь на запитання, хто інша сторона.
Якщо ми приймемо, що інша сторона – це інша держава, то це, по суті, виходить, що ми вступаємо в стан війни з іншою державою, яка всіма можливими і неможливими каналами, способами намагається ну, переконати світ, що вона не є цією стороною. З цієї точки зору, звісно, війна повинна бути названа війною. Але, на мій погляд, ніхто зараз у світі не сумнівається, що принаймні переважна більшість країн, які відверто демонструють свою підтримку Україні, але, на жаль, не готові, як то кажуть, йти до кінця, так, у цій підтримці, вони можуть висловлювати там занепокоєння, обіцяти чи навіть надавати певну допомогу, в тому числі певного подвійного призначення, чи просто гуманітарного призначення якимись е, вантажами, чи грошовими коштами і так далі. Переконувати цих суб'єктів міжнародних відносин чи цих, ці держави не потрібно. Однак наступає ціла низка обмежень, у тому числі і можливостей держави на міжнародному рівні, яка перебуває у стані війни. В першу чергу мова йде про те, що нам ніхто не зможе продати навіть гільзу для патрона, тому що з державою, яка воює, яка перебуває в стані війни, торгівля будь-якими виробами чи матеріалами подвійного або воєнного призначення забороняється. Такі вироби будуть попадати навіть прилади нічного бачення і ковдри, і сухпайки, які ми отримали в певній кількості від наших партнерів з інших країн. Через це вводити чи не вводити воєнний стан залежить від того, чи використані уже усі ті інструменти, які без введення цього правового положення можна застосовувати для розв'язання ситуації, яка склалася.
Взагалі, тоді, якщо подивитися вперед в майбутнє, а як ж можуть розв'язатися ці конфлікти на сході країни? А яким чином?
Для того, аби зрозуміти, як може розв'язатися цей конфлікт, треба вийти поза рамки Сходу України, України, можливо, Європи і вийти на глобальний рівень. Чому? Я не хочу повторювати якихось російських пропагандистських гасел, що відбувається протистояння між Росія каже Заходом і Росією. Я би сказав навпаки, відбувається протистояння між здоровим глуздом і Росією. Чому? Тому що Росія в особі її нинішнього політичного керівництва насправді намагається повернутися із світової периферії до світового центру. Свого часу, і про це наголошувало саме керівництво політичної Росії, вони вважали чи не найбільшою катастрофою двадцятого століття не світові війни, не щось інше, а саме розпад Радянського Союзу. І, власне, розпад цієї імперії радянської, так, він і відкинув на периферію світового кола Росію. Росія за той весь період існування як незалежна держава не змогла ані політичну систему унормувати таким чином, аби вона функціонувала ну, відповідним чином, як то прийнято у, скажімо, цивілізованому світі, ані економічно, ані будь-яким іншим способом. Зате, знову ж таки, як так говорив класик умом Росії не понять, вона спромоглася вибудувати нову чи оновлену ідеологію, яка базується на цінностях, притаманних не лише для Росії, а для багатьох інших європейських країн, тільки десь на сто п'ятдесят років запізнилася. дев'ятнадцятого століття. Ну, принаймні кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Тобто мова знову йде про баланс сил, мова знову йде про зони і сфери впливу, мова йде про е, військову присутність і створення буферних зон і так далі. Е, запропонувати щось світу, світові Росія, крім прожектів, не змогла, і світ давно в ці прожекти не вірить. А от власному обивателю, проти якого в першу чергу спрямована агресія, власне ж, своєї влади, а саме проти здорового глузду. Це мова йде про внутрішній фронт російський, насамперед ідеологічний та інформаційний. Ідеологічний та інформаційний фронт, який розгорнувся на території самої Росії, він горить уже давно. І е, ті під, рівні підтримки політики Путіна, персонально Путіна, які там покажуть вісімдесят, вісімдесят з чимось відсотків, ну, можливо, трохи перебільшено, але е, є багато е, таких е, моментів, коли люди, з якими спілкувався раніше і які ніби е, мали би вміти аналітично мислити, які мали би вміти відділити е, правду від брехні, е, зерна від полови, таке враження, що вони перестали мислити, що вони перестали критично сприймати світ і фактично, на мій погляд, величезна небезпека вже зараз для правлячого режиму в Росії зменшити рівень тиску інформаційного і пропагандистського, тому що не всі одразу, але частково люди почнуть тверезіти, і тоді це буде когнітивний дисонанс. Тобто спершу перестануть вірити, не зможуть сприйняти за правду те, що насправді є, а далі почнуть шукати, а хто ж нас обдурив.
Угу.
І тому це вже є велика небезпека для самого правлячого режиму в Росії.
І може, власне, почнуть задумуватися саме матері, рідні, близькі тих воїнів російських, котрі йдуть воювати.
Ну, ви розумієте, тут справа в чому? Вони вже задумуються, не всі, звичайно, але спецслужби і, власне, державна машина працює для того, досить ефективно треба відзначити, щоб голос цих людей загубився в голосах інших, щоб його не було чути, починаючи від, скажімо, і інформація так, що там пропонують гроші, закінчуючи погрозами і так далі, і так далі. Тобто, звісно, що вода камінь точить. От якщо такі голоси будуть масовими, якщо вони будуть часто, якщо вони будуть звучати насамперед з того боку, то є ймовірність того, що вони дадуть якийсь результат. Але тут зусилля повинні бути не лише з цього боку, ті ж самі санкції, прорив інформаційної блокади українського контенту, української інформації на окупованих територіях, прорив інформаційної блокади на території Росії, та чого гріха таїти і в Європі. Тому що багато новинних інформаційних агенцій Європи отримують інформацію про Україну з іншої країни. Тому ми розуміємо, що тут ще треба попрацювати.
Власне, зараз пропоную говорити про розвиток нашої держави. Давно вже маємо новий парламент, нову владу, і хочеться чекати змін, але чомусь зміни не йдуть. Обіцяли реформи, а реформи гальмують. Чому так? В чому ж причина?
Звісно, рік тому був великий підйом, в тому числі очікувань. Ці очікування здавалися достатньо добре сформульованими, достатньо добре проаналізованими, і практично всі знали, що нам треба зробити. Але, як виявилося, минув рік, а результатів, які можна побачити, які можна помацати, так, небагато. Звісно, можна сказати, можна списати все на війну, але не це єдина причина, хоча я би сказав, що надзвичайно важлива. Надзвичайно важлива.
Але є такі речі, які можна було б і можна ще зараз зробити, і війна тут не заважає. Ці питання чи ці проблеми, вони ховаються в певній політичній площині, вони ховаються в якійсь такій, напевно, площині, пов'язаній з інтересами олігархічних груп. Через це той темп реформ, який, якого очікували, він загальмувався. І ті невеликі результати, які ми зараз маємо, ну скажімо, в утриманні економічної ситуації, в законодавчій підготовці правового поля, необхідного для реформ, в певній кадровій політиці на вищих щаблях влади, вони все ж таки є помітними. Більше того, небезпека дефолту, про яку говорили ще, напевно, до Майдану і в період Майдану, і одразу після його закінчення, бачимо, що вона гіпотетично існує. Але тим не менше, попри ситуацію, яка є з економікою, а головне з безпекою в нашій державі, вона зараз, ну я би сказав так, навіть менше є ймовірною, аніж вона була, скажімо, ще рік тому. Чому? Тому що це є один з моментів допомоги Україні, так, показати тій стороні, що бодай в економічному плані загинути Україні Захід, Міжнародний валютний фонд не дасть. Що стосується результатів, які могли би побачити люди, ну, це стосується, скажімо, розслідувань вбивств на Майдані, це стосується, скажімо, реформ по галузях, так, результатів небагато. Ну, однією з найбільш таких, напевно, найдалі е, просунутих реформ це є реформа вищої освіти. Прийнято відповідний закон. Звісно, в певних е, рамках він ще не вступив в силу, що стосується і зміни програм, і зміни структури навчання, і інших речей. Він особливо, що стосується, скажімо, там фінансування і децентралізації і так далі. В певних моментах він уже діє. Другий момент, те, що стосується люстрації. Звісно, що зміна політичних еліт, еліти на контреліту, дуже часто і в багатьох випадках не буває абсолютною, не буває повною. Тобто так чи інакше залишаються вчорашні люди. Можливо, вони залишаються не на найвищих щаблях, але вони впливають. І звісно, що коли ми говоримо про люстрацію, можна критикувати, можна говорити, позитивні речі про люстрацію, але тим не менше система намагається себе зберегти. Ті люди, які все ж таки залишаються на посадах, зокрема судді, зокрема прокурорський корпус, ті люди, які працювали, скажімо, в органах внутрішніх справ, в виконавчій владі, в органах місцевого самоврядування, вони залишаються на місцях і вони чинять, з одного боку, інституційний опір цим змінам, з іншого боку, персональний, особистий опір. Тому ці зміни відбуваються так важко. Ну, тут можна сказати, що кадрове рішення прийняте, скажімо, вірніше, підхід щодо забезпечення людьми на найвищі посади з-поза меж системи, за кордону, теж дехто критикує. Я вважаю, що тут немає особливо чого критикувати. Насправді люди не заангажовані у зв'язки, часто зв'язки, які більше шкодять, аніж допомагають. Люди, яким, чесно кажучи, нічого втрачати. Вони насправді здатні цю систему змінювати, але один в полі не воїн. Тобто необхідно формувати команди, необхідно в цих командах працювати. І ми бачимо, що навіть українські посадовці, скажімо, міністр економіки, так, який, по суті, не зміг добитися результатів, бо бачив опір також середовище, по суті, пішов у відставку. Через це реформи будуть. Вони неодмінно будуть, але головне дійсно не втратити той шанс. Ми маємо доволі мале вікно можливостей, воно, напевно, вимірюється десь до літа. Далі, насправді, зробити щось знову буде все складніше і складніше. Але все ж таки мусимо пам'ятати, зовнішній чинник – це військова агресія, яка відбувається, вона відтягує величезні ресурси, вона відтягує волю до здійснення тих речей, тих реформ і, напевно, скажімо, з іншого боку, неотримання результату призводить до падіння, з одного боку, рейтингів влади, а з іншого боку, до зневіри людей в тому, що щось змінилося. Через це необхідно добре подумати і добре збалансувати захист держави і хай різати по-живому, але це все одно треба робити.
Що ж, Сергію Мирославовичу, я хочу вам подякувати за участь в нашій програмі. Нагадаю, Сергій Швидюк, доцент кафедри політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся і надалі з нами. Побачимось.